Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про природні стихійні лиха та правила поведінки при них. Природня стихія – це потужна сила. Людина не вміє управляти нею, а вони можуть змітати все на своєму шляху. Тому, щоб не опинитися в пастці, давайте пригадаємо їх. Жили братик і сестриця. Люди бачили дівицю, а про брата тільки чули. Хто ж ці незнайомці були? Грім та блискавка. Діти, запам'ятайте, що під час грози не можна ховатися під високими деревами. Не можна підходити до металевих споруд. Не можна купатися у відкритій водоймі. Якщо ви в квартирі, то обов'язково слід зачинити вікна, квартирки, фрамуги, вимкнути світло. Нашуміла, нагриміла, все зіляла і пішла. Злива. Злива – це швидко падаючі краплі дощу. Води стає все більше, і вода тече бурхливим потоком. Запам'ятайте, діти, не можна переходити вулицю, якщо по ній тече вода бурхливим потоком, бо вода може збити з ніг. Уникати незнайомих місць, бо там можуть бути глибокі вибоїни чи гострі предмети під водою. Знайти захищене місце і перечекати стихію. У негоди, непогоди друг був вітровий. Як вони вдвох танцювали, починався буревій. Буревій може ламати дерева, викорчовувати їх, зривати дахи, вибивати вікна, руйнувати будинки. Уявіть, що буревій застав вас на вулиці. Як слід поводитися? Обов'язково триматися подалі від дерев, не підходити до лінії електропередач, обходити повалені стовби, бо там можуть бути оголені дроти. По можливості сховатися у найближчому приміщенні. Трох-торох, трох-торох, з неба сиплеться горох, не солодкий та не смачний, а холодний, льодяний.
Град. Град – це явище, при якому з неба падають шматочки льоду. По можливості залишайтеся вдома, вимкніть електроприлади, відійдіть від вікон. Якщо ви на вулиці, захистіть голову речами, сховайтеся в приміщенні. А негоду, непогоду, вітер здув із хмари воду. Пішли хвилі синім морем. Називається то штормом. Ні в якому разі не наближайтеся до води, щоб подивитися на шторм. Будь уважним, обережним, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережися від біди.